Вітаємо вас, друзі, на телеканалі шість соток в передачі «Город перемоги».
В передачі «Город перемоги».
І ми сьогодні розкажемо вам про просто дивовижну квіточку, яку ми виростили на своєму городику. І радимо вам теж займатися тим, щоб прикрашати город. Не все тут можна їсти, але сьогодні ми спробуємо це з'їсти.
А це можна їсти? Ти про цю квіточку?
Зараз, до речі, є така мода прикрашати всі страви квітками.
Страви різні.
Ті, що не отруйні, всі йдуть в їжу. Це, до речі, принцип давніх людей. Все, що ми знайшли десь і що не отруйне, вони їли.
Треба скуштувати.
І ми повертаємося до цього принципу. Ну, а розкажемо ми сьогодні вам про артишок. Я просто в захваті від цієї рослинки.
Оце.
Я не думала, що у нас вийде її виростити. І, до речі, її не так складно було це, це зробити.
Ну да, посіяти, поливати і все.
<laughs> Я посіяла на розсаду, потім виросли приблизно от такої десь сантиметрів двадцять рослинки, і я їх висадила вже в город. І вони красиві були з самого початку. Дивіться, ці просто листики, ну це ж краса, шедевр.
Шедевр.
А квітки, ну не можна намилуватися, які ж вони красиві, які вони...
От. А знаєш, що мені нагадує?
Що?
Наш український будяк.
Правильно, чертополох, будяк, вони дуже схожі. І, до речі, от бачите, зараз квітка вже, ну, це около квітка, пелюстки такі, а квітка ще вилезе. І вона точно така, як у будяка. Такі ж самі ниткоподібну пелюстки, і він просто схожий на дуже великий будяк.
Так що, може, ми наступного року будяків насадимо?
Будяки теж їдять, це розторопша, з неї роблять і ліки, і додають у всілякі страви для того, не, не, не тільки <laughs> для дорослих якраз, тому що виводять Е, ці е, шлаки, е, це теж антиоксидант.
Да, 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 да. Для дітей, я пам'ятаю, для шлунку.
Ну, але повернем, повернемося до артишоку. Латиною артишок називається кінара сколумус, що означає кінара колюча. І дійсно воно...
А Тінара що це таке?
А кінара – це назва, вона від love story, як часто буває з назвою рослин. Був собі...
Почекай. А, Love Story, да, да, да.
Да, був такий дядько Зевс, е, такий грозний, такий, е, ні, скорий на руку.
А я думав, це мюзикл Love Story.
Е, і якось він у свого брата Посейдона побачив дівчину е, земну, е, Кінару, і так в неї закохався, що зробив її богинею і взяв на Олімп. І, да, ну не, не дуже.
Повезло.
Коли Гери не було вдома, а Гера, до речі, це богиня шлюбу, як він, да, і як він там е, це все робив, не, не, не зрозуміло.
І ревнива страшенно.
Але Кінара, вони з Кінарою жили довго і щасливо, аж поки Кінара не засумувала за батьками. І вона Зевсу нічого не сказала, спустилася на землю, він розлютився, повернув її і бахнув її об землю так, що на тому місці виросла красива квітка. І це була оця Кінара.
От е, мораль, мораль, що якщо дівчина вийшла заміж, то про батьків треба вже забути.
Так,
Можна любити їх, але в жодному разі не повертатися.
це не про українців, батьки, не про українок.
Не про українок,
Українки завжди люблять своїх батьків і не забувають їх, як і Кінара. Просто заміж треба йти не за Зевса, а за нормального чоловіка.
за козака.
Да, за козака. Так от, квіточка ця е, була розповсюджена спочатку, ну, в теплому такому регіоні Туніс, е, е, Південна, е, Південна, Північна Африка і Південна Європа.
Північна Африка і Південна Європа.
Да.
Європа, да.
І е, в Сицилію, е, Сицилія була там два сторіччя під арабами. І араби туди завезли багато агрокультур і багато своїх прийомів. І от арабською це якось е, звучить як ард-шок. І, і вона, і оця назва пішла да, в таку просту, ну, простий обіход.
А, увійшла.
І ми називаємо, а потім уже ці
Європейці завезли в Америку оце, уявляєте, кукуруза, картопля, томати, помідори в Європу, а артишок поїхав в Америку.
Європейці трішечки. А, да. І, до речі, е, по-перше, е, ну, е, завезла їй цей артишок в Європу е, така жінка, яка називалась Катерина Медічі. І завезла вона їй цю квіточку як афродизіак. До речі, і, да, і греки його дуже цінували як афродизіак, і вони вважали, що він не тільки підіймав, підіймає силу чоловіка, а і сприяє народженню хлопчиків.
Знову
А римляни його дуже любили за те, що він їм допомагав справитись з наслідками, ну, безкінечних бенкетів. Тому що він дуже допоміжний в травленні. Він виводить оці ці токсини, коли ми там щось переїмо.
перепи-, перепили.
Да, перепили і переїли.
І потім знову можна пити.
І зараз, до речі, багато є, є ліків, які зроблені на основі артішоку, які чистять печінку, які поліпшують травлення.
А чому ж тоді так не розповсюджена в Україні ця рослина?
А от я і не знаю, дійсно, він в супермаркетах просто шалені гроші коштує, десь під п'ятсот гривень.
А росте як бур'ян.
Дорожче, ніж м'ясо. Але ми його зазвичай тут в Україні їмо тільки консервованим, тому що він більш доступний. Ну, а ми, городники, кажемо вам, друзі, що його ну, просто легко виростити, і якщо вам подобається ця рослинка, вирощуйте і ви.
А я ще читав в книжках минулого століття, вісімдесятих років видання, там про городництво книжки, і там артишок вже є. І теж радили, вирощуйте. І чому українці не вирощують, для мене загадка.
Ну, українці вже...
От воно, а, я знаю, він же в книжках прописано, що він дворічний, а він теплолюбний і не зимує.
Українці?
Але от ми посіяли цього, цієї зими, виросли, розсаду посадили, і вони перший рік вже дали оці от, е, головки.
Да. Це завдяки тому, що у нас вже міняється клімат, ми стаємо наче Середземномор'я по клімату, і артишок чудово виростає.
Тобто можна не два роки, а один рік.
До речі, да, до речі, українці вже вирощують шафран, е, таку дивовижну дорогу квітку. Е, так що, ну, да, крокуси, так що скоро будуть вирощувати і артишок.
Крокуси. Зараз ми проведемо експеримент його приготування. Ми ж перший рік його вирощували, ніколи не готували, ніколи не їли, тому давай кошик. Ми зараз, ми зараз позрізаємо от ці от молоденькі.
Да, е, в їжу йдуть не такі вже розпущені е, головочки, а от такі, у котрих пелюстки ще е, такі плотненькі. Саме от такі корзиночки, вони ніжні і мають бути смачними.
О, смачні.
Е, до речі, зрізаємо зі стеблом.
Так, і оцей зріжемо.
Я потім розкажу, що стебло теж можна використовувати в їжу.
Ой, твердий, як будяк, от точно.
Да,
Так, це два, два залишаємо для краси, а цього нам вистачить, щоб спробувати приготувати.
да, да. Щоб визначитись, будемо ми садити наступного року артишок чи ні.
Так, на кухню. Дорогі городники, от ми вперше в житті виростили і починаємо готувати артишок. Я тут абсолютний профан, тому в мене є розумна половинка, яка мені буде казати, що і як робити.
А я зробила підготовку теоретичну, і зараз тобі буде направляти в правильному напрямку.
Давай. В напрямку. Да.
Дивіться, друзі, по-перше, як ми обробляємо артишок. Способи, способи різні в залежності від його стиглості. Треба брати от такий артишок, де пелюстки, от ці около квіткові такі от пелюсточки, вони ще складені в шишечку таку. От такий артишок, це вже під питанням. Ну, ми просто чекали вас на передачу і дотягнули його до такого стану.
До такого питання.
І, да, і вони е, по-різному обробляються. Наприклад, оцей артишок, його можна і цілком готувати. Е, цілим, да.
Цілим.
Е, якщо ви сумніваєтесь, що він буде дуже жорсткий, його припускають е, в, на пару чи в кип'ятку, ну теж буквально там декілька хвилин, і він е, трішечки розкриється. Оце буде ознака того, що він готовий до наступного етапу приготування. А от такий артишок уже треба готувати по-іншому. У нього оці е, пелюстки вже дуже, бачиш, вони які е, жорсткі. Їх треба обрізати приблизно на відстані е, десь три сантиметри Від стебла це відрізати, можна обірвати.
Давай. Чи обірвати? Так, давай я буду починати, а ти будеш казати, що я все роблю неправильно.
Е, Це треба робити, до речі, дуже обережно, тому що вони вже і колючі, це, ці пелюстки.
Ні, колючості немає поки що, слава Богу. От, в мене одна лише колючість спостерігається. Ну, але це ж природно для будь-якого чоловіка.
Я знаю, на що ти на, на, натякаєш. Е, да, ну, цього достатньо.
Ні на що, на кого. О, о, о.
А то нам нічого вже буде їсти.
О, оце, дивись, оце от те, що треба.
Угу.
Ой, воно тверде, як, не знаю, як буряк молодий.
Угу. Да. А коли ви, якщо б ви оцю шишечку припустили теж, то от всі ці е, зайві пелюстки, вони би е, так розкрилися, знаєте, як лотос. І е, їх можна було б так без сумніву прибрати. Ми б не сперечались, що саме прибирати.
А люди не знають, як, що таке лотос. Ти скажи, як латаття чи водяна лілія. От, от так. Це буде зрозуміло.
Да. Ну, цього достатньо, от ти все забереш.
От трішечки, трішечки, трішечки.
Угу. Теж відрізаємо це від стебла.
Так, а оце треба теж зрізати?
Це тільки кінчики, оці, це не, не, не чіпай.
Да.
Оце кінчики, да, кінчики, саме кінчики.
Молоденьке? Хорошо. Кінчики оці от.
Да.
Отак?
Так, так.
Отак. Ой, тверде яке, боже мій.
Угу.
О.
От саме для цього його припускають. І зараз е, ти його розріж навпіл.
А тут обрізати?
Подивимось, ну це обріж, да.
А, а ці от листя теж?
Да, отак обріж.
Угу.
А візьми ніж е, такий більш, де він потужний.
Да, давай.
Ну, це трішечки мало.
Мало?
Ну, добре.
Ой, хорош, дуже хорошо.
Угу.
Отут трішечки ще зріжемо.
Добре. І розріж його навпіл.
Так. Так.
Да.
Чи так? Так. О, красиво.
О, і бачите, тут от, е, з'явилися вже оці пелюстки від квітки.
А, волосся, як у кукурудзи.
Да, да. Їх треба видалити обов'язково, вони не смачні, будуть е, вам на зубах е, е, це, забивати весь смак.
Да, да, да.
І таким чином <laughs> у нас залишиться тільки маленька якась оболоночка, яка і буде нашим майбутнім, майбутнім, да, майбутнім <laughs> делікатесом.
Ой, диви, яка штука красива. Делікатесом.
От, друзі, чому артішок такий дорогий? Він, до речі, в супермаркеті коштує десь під п'ятсот гривень, а, тому що там їстівного зовсім мало.
Так якщо мало, він дешево має коштувати.
Ні, він такий от, знаєш, делікатесний.
Так.
Ой, боже мій.
І так, з кожним треба робити артішока.
Оце така мука.
Да, подивимось, як у цього. Е, до речі, їх промислово вирощують теж не просто так, от там, е, а витримують відповідну світову, світові умови, світлові умови. Е, тому що е, він має от виростити великим, але не, не дати ще квітку. І тоді в столу, ну, в такому столовому кулінарному стані він найцінніший, коли немає ще, ще такої квітки.
Угу.
Зробимо це.
Ну, я б ще розрізав його наполовину.
Розріж.
Бо важко виймати.
Ну, я виняла нормально.
Да.
Угу.
А воно все виймається і виймається.
Ну.
Так, хорошо. Покажи, як ти. О, хорошо вийнуло.
Так, ну це теж можна навпіл, тому що ми не знаємо, є там квітка. Тут теж є квітка. Це от для кулінарного приготування це не добре. Я ж кажу, що тут буде мало, он зовсім розпадається все і бачиш, он, з, тільки квіточка.
Угу. От я будь-які повиривав.
До речі, пахне вона, ти доречно сказав, вона і пахне, як кукурудзяні рильця, да?
Угу. Да.
До речі, дуже приємно.
Так. Хорошо, почистив.
Так, ну і той давай. Почи... Давай я скоренько, скоріше почищу.
Да. Давай.
Коротше, друзі, в розрізі це точно справжній будяк. <laughs> Тільки він ще не випустив нам е- назовні це, а воно буде точно таке, от, е- як у будяка, фіолетове.
Волосся. Давай. Менше розмов, більше справ.
Угу. От, бачиш, він маленький, а все одно е, повно тут оцих пелюсток. Так, ну от так ми підготували наш артішок. Зараз його треба припустити е, теж в такому маринаді, як ми це робили, наприклад, в якомусь сюжеті про капусту кале. Е, там ми припускали це в маринаді з сіллю, цукром і оцтом. Оцт, оцет беремо не просто там такий, який в магазині продається, а робимо самі.
Е, з якихось, да, з ароматними травами.
З ароматними травами, ти хочеш сказати. Так.
Угу.
І ти, ти припускаєш.
Ну, і я бігом, да, я припускаю його, да, і будемо, будемо смажити це.
А я розвожу вогнище і будемо...
Це поки що найпростіше, то, що ми зараз придумали, це можна запікати в духовці. Дуже смачно буде. Е, ну, а ми, ні, а ми, щоб скоріше було, ми зробимо їх смаженими.
Ти зрізаєш м'ясо, ти що?
Ну, от, друзі, ми е, трішечки вже зробили перший етап е, приготування е, нашого артішоку в таких промислових об'ємах. <laughs> Ну, <laughs> да, мікропромислових.
Мі- міні-промислове. Мікро.
Е, хочу наголосити, як городниця, от видно, що у нас е, все ж таки було несприятливе літо для артішоку. Е, тому що, бачите, він малесенький, а вже дав е, квітку. Е, це значить, що температура для нього була зависока. Він е, е, всі свої репродуктивні сили е, послав на е, створення, да, на продовження роду.
Опирається, да, на продовження роду.
Е, так що не все так просто. Ну, але ми все ж таки спробуємо його приготувати. І для цього, да, розтоплюємо вершкове саме масло, тому що артішок любить саме вершкове масло. Це достатньо. Е, так само, е, як вся кухня Середземномор'я е, любить е, такий часничок е, трішечки підрум'янений е, на початку приготування, ми е, теж додаємо туди часник. А де він у нас? Ось він. До речі, чому часник от саме так додають в страви, а не вже в готовий, в готову страву просто розмелений, розмелений часник? Тому що зовсім інший нюанс. Коли ви на готову страву додаєте свіжий часник, він забиває всі аромати страви. А коли отак трішечки, це просто дає йому якусь
Пікантність.
пікантність, да, якусь фарбу нову. От. І таким чином ми готуємо своє маселко для артишоку. Ну і, до речі, тут ще скажу, що приготування артишоку є теж, ну, цих рецептів просто неймовірна кількість. Всі там кухні світу мають свої найулюбленіші.
Е, З артішоку готують і суп-пюре, і запікають його в духовці, і маринують його.
І варять, і смажать, і маринують.
Да.
Так що можете сміливо робити так, як вам заманеться, аби його можна було прожувати.
А, да. Кому не, кому не, не подобається його нейтральний смак, той забиває його улюбленим соусом. Я хотіла зараз приготувати соус е, на основі е, оливкової олії, е, винний оцет, е, плюс гірчиця медова у мене і трішечки соєвого соусу. Але у нас його так замало, що нам артишоку, що нам ніякий соус не потрібен.
Кого його? Артішоку?
Нам треба розсмакувати, розкуштувати цей артишок, і ми зробимо свій експертний висновок, на що він схожий і чи треба його заводити на городику саме як овочеву рослину. До речі, це не овоч, це не овоч, да, це не овоч, а квітка, тому на квітнику його точно треба заводити.
Обов'язково треба, бо він дуже красивий.
Він дуже красивий, це дійсно. Ну, що там у нас?
Ну що, можна кидати вже потроху.
Да, можна кидати потроху.
А де, де моя мішалка?
Вон вона за цим.
Угу. Ну, ми не будемо часник виймати, я думаю, він не зіпсує.
Да, я думаю, що... Да.
Навпаки, додасть калорій.
<laughs> До речі, артишок теж вважає, вважається дуже цінним саме дієтичним продуктом. Тому що я вам казала вже на городі, що у нього дуже багато мікро- і макроелементів, мало дуже калорій, і тому його полюбляють дієтологи. А ще він допомагає при травленні, це теж цінний його така цінна властивість. Так що, да, його люблять. Ну і підсмажити треба до того, як він зарум'яниться.
Так, ну,
Не треба розбивати також. Ти...
я хотів сказати, що ми це не те, що мало артішока взяли, а що велику сковородку. От якби була менша, <laughs> тоді було б багато артішоку.
Да. Ну це ж делікатес, він коштує дорого, тому е- треба готувати не так, як картоплю там, щоб наїстися до отвалу, а так те трішечки посмакувати.
Ну, на вашому городі, на вашому городі вам, він вам нічого не буде коштувати, бо росте от точно, як будяк, сам по собі. Ми навіть і не поливали його сильно.
Ну, сильно не поливали, але спочатку треба поливати, поки приживеться.
Ну, от, друзі, ми приготували для вас, трішечки для нас, артішок. Таке модне слово, модне блюдо, модну страву. Виклали її, ну, коротше, це страва, це страва, це страва безцінна, безцінна.
І навіть тарілочка з артішоком. Без...
А тарілка ще більш безцінна,
Ти хочеш сказати, що вона нічого не коштує, да?
е, тому що, бачите, на неї артішок теж намальований. Ця тарілочка Будянського фарфорового заводу, якого, на жаль, вже нема в Україні, як і багатьох інших.
Та у нас, да, фактично нема.
Але е, такий же посуд робили ми, українці, який він милий, який теплий, який якийсь домашній. Ну, це просто витвір мистецтва. До речі, е, зображення артішоку, е, ви багато хто з вас були в Єгипті і там бачили його. Наприклад, в Луксорі є той храм, Кранах називається, да?
Ой.
Ой, е, і там колона вся в артішоках. На ці...
А я думав, це лотоси.
Ні, це артішок. І на папірусах, до речі, теж артішок.
А,
Е, тому що лотос, він от такий розкритий, а шишечка – це артішок.
а можна вже пробувати?
<laughs> Тут головне не пробувати.
А їсти?
<laughs> Да, ну спробуємо.
Так. Ну і що тут? І що тут? Ну?
Ти чесно
А, це часник. Ну, от мене потягнуло зразу.
не починай з часника, тому що ти не, не, не відчуєш тонкого смаку артішоку.
М-м-м.
Да, я його відріжу шматочок. На що тобі схожий?
М-м. Так, ну що схоже? Якась зелена маса, а жується як м'ясо, як яловичина.
М, Ці луски дуже жорсткі. Їх, е, вони зазвичай мають бути більш м'якими. Ну, я кажу, у нас він якийсь перезрівший, хоч і маленький.
Ну, бачиш, да.
Ну, мені дуже схожий на, на смак на спаржу. Дуже схожий.
М, о! Мені м'якеньке попалося, дуже смачне. Тільки не можу сказати, на що схоже. Ні на що не схоже. От це от тут, де основа цих пелюсток, оце саме смачне.
Угу, угу. Да, це саме і є їстівне. Все це інше не їстівне.
М.
М.
Ну, якби був такий з кавуняку чи з гарбузяку, то там би можна було вибирати.
До речі, наша знімальна група сказала, що більш за все е, схоже цей артишок саме на смак гарбузу. Е, так що, друзі, може, варто вирощувати гарбузи наші українські та не наганятися за цими артишоками.
Ні, але як квітка він дуже живописний, дуже красивий, тому варто спробувати.
Так. Так, може, у вас е, вдасться їх вирощувати більш е, м, сприятними для е, кулінарії, більш е, спро- ці.
Вживати. Ну, принаймні, якщо вірити е, інтернету, то він дуже і дуже корисний.
Так, ну на цьому
Будемо закінчувати артишоків.
наїлися ми вже.
<laughs> Да.
<laughs> На цьому закінчимо. Е, прощаємо з ваше.
До наступних зустрічей на телеканалі шість соток в передачі «Город Перемоги».
Да. Шість соток. Бувайте!